Друзі, ось і приїхали на водойму. На водоймі ми сьогодні будемо не ловити рибу, а от строїти отаку помостку, на яку ми будемо потім ловити рибу. Фух. Взяли з собою інструмент, покосили тут траву, покосили камиш і будемо от строїти. Там буде палатка у нас стояти. Бачите, тінь падає на вечір, сонце звідтіля буде світити і буде у нас палатка більш-менш в затишку і в тіні. А сонце встає у нас оттуда, і тут буде зранку теж тіньок. Так, ідемо далі. Дивіться, отака у нас поляна з такою кладкою. В такий помост зафігачили. Буквально за день. Оп, оп. Дивіться, геть не шатається. Шату немає. І дивіться, яка краса тут. А, і навіть для корабля зробили, дивіться. Так раз. Опа! І щоб до води можна було дістати. Отак це все виглядає. Дуже зручно зробили кладку. Тут ще почистимо. Завтра буде, післязавтра в мене час. Тут більш-менш, а отут оцей зелений камиш молодий треба вирізати, щоб він далі не ріс. А ми будемо возити вон туди. Звідтіля остання рибалка в мене була з тої точки, але я возив аж сюди з дамби. Отак можна оп, поддони гнилі. Ну нічого, поддони це тільки для того, щоб коли буде тут дощ, а дождя у нас не буде ще місяць, може на осінь я їх оставив тут. На осінь я їх залишив тут до осені. Ну, вкрадуть, то вкрадуть, в мене ще є. Сьогодні половину Фокса прикупили собі сигналки. Отакі, дивіться. Ой-ой-ой, оце паровози будуть. Оце буде пищати просто. Я навіть перший паровоз, який буде на такі сигналочки, навіть не буду підсікати, хай до останнього. Паровози, отакі фокси. Ну, це я вам вже покажу, коли буду розкладатися. Навіть, напевно, завтра, тому що сьогодні у нас 2 години і темно. Так, гриль, казан там, тут горох замочений, кукуруза, пшениця, пелиця куча. Вот тут у нас пелица куча, 5 килограмм, 5 килограмм. І отут у нас ще отакий Фокс. Бачите, отакий стол Fox XL.
Процедуру робимо. Вмикаємо. О, вмикнули, да? Перший замігав, бачите? Другий. Все. І можемо перевірити. Чіпляємо одразу ехолот. Саме головне не перечепити його вверх ногами. Я одного разу почепив отак і дзвонив уже, говорю, та що таке, та не робота, та не робота. Просто оці контакти не замикають, вони були зверху, так треба контактами вниз. Це так, для новачків, які перший раз це все будуть ставити, не провтикайте. Тому що можна поставити, я ж говорю, вверх ногами і все. І вроді поставив, все включив, все робить, а Wi-Fi немає і немає. Телефон не бачить і не бачить. Та що таке? Друзі, поробив я, коротше, монтажі. Давайте їх будемо перевіряти. Оп, чотенько. 4 поводочка. Поводочки у мене по 25 см, по 12 см, тобто і длинні, і короткі, і середні. Гачочок і стоїть, і лежить, і, коротше, припіднятий по-всякому. Будемо пробувати. У нас уже закат такий, а ми ще не завезлися. Полюбуємо, посидимо ще 5 хвилинок, віддихнемо. Яка краса! Хочеться просто посидіти на такому закаті, покайфувати, а потім уже будемо працювати, завозитись, ловити рибку.
І додавати будемо такий пелець. Щоб там якийсь двіж був у нас поначалу. 313 метрів. Думаєте, це капець. Я думав, тут буде 200 метрів. Там у нас було 450 метрів, а тут 313. Ми зекономили 140 метрів, 130 там з плюсом. Капець. Просто капець. Такий водойма така здорова, це просто жесть. Так. Діпанув я наш отакий пелець. Пелець я брав на ринку. Дивіться. Корм для товарного коропа. Блін, і коропу нравиться це. 5 кілограм 100 гривень. Дивіться. Пахне ще. Тут, короче, куча-куча всього, я там десь читав про нього. Ось все. Висівки, пшеничні, соняшниковий шрот, пшениця, борошно, сіль, вітамінно-мінеральний комплекс, амінокислоти, ензими, бетаїн. Короче, блін, все, що карпухі буде подобатися. Діпанув я його і будемо кормитися ще отаким горохом. Що у нас тут за красота? Вирішив їсеньки зварити. Давайте подивимось, що тут. Ой, та картофан готовий. Гаряче як. А! Давайте знімати. Подивимося. Так, перевіримо картофан. Давайте ось оцей. Та, він розпадається. А, він розпадається. Класно у мене получається, гачочок лежить, а волос плаває. Бачите? І наш сніговичок не торкається дна. Ось такий офігенний монтажик. Є.
Я чувствую, як він даве, даве, даве. На глибині 4 метри. Ручка вже болить тягнути. О, бровку. Почувствовал бровку перву. Чи другу вже? Тут друга вже бровка. І опять іде у нас в камиш він. Ні-ні. Це борьба з 300 метрів. Ще й зеркалочка, красота. Зеркальний карп. Невеличкий. Будемо брати по-быстрому. Есть. На що у нас взяв? Взяв у нас, бачите, на от такий попап. І з этим, силиконовой кукурузкой. Капець. Я просто жесть, хотів виспатися. Але нічого в мене не вийшло. Виспатися не вийшло. Фух. Давайте ще раз подивимось на цього такого красеня. Офігенний карп. На дичайший практично вже водоймі. І він тут зеркальний. Значить, ще є риба? Ще рибка є.
Друзі, завершується наша рибалочка, вже зібралися. Ви бачите, палатки вже нема. Наші лагеря вже повністю розібрали. Що я скажу? По рибі у нас одна риба в перший день, перша покльовка була, і це була п'ятьора. Цю п'ятьору опа, помістив я в садочок. І давайте подивимося. Опа. Така рибьоха у нас. Дуже, ну гарний, гарний такий впітаний карп. Не раз він попадався, кстати. Бачите? Пробитий збоку і знизу. І от такий карпуха у нас відправляється в сумочку Акваманія. П'ятьора. Отака п'ятьора в Акваманію налегке залазить.